Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук був в ефірі 24-го, а ви дивитесь це інтерв'ю на моєму каналі. Тому попрошу вас підписатися і приємного перегляду.
Що стосується населеного пункту Кринки, то його фактично на сьогодні не існує, тому що ворог намагається знищити плацдарм, який утримують наші морські піхотинці. Важкі бої тривають. От хотілося б дуже обережно про цей плацдарм. Деякі експерти його називають такий плацдарм надії. Якщо щось змінилося, то хотілося б від вас почути, чи є ці зміни.
Ну, давайте говорити про основне. Це те, що сьогодні та ситуація, яка відбувається на лівому березі, вона не виникла спонтанно. Це найголовніше. Це результат тієї копіткої і довготривалої, на мій погляд, роботи, яку виконували підрозділи Збройних сил України. Я не можу, звичайно, знати, як і ніхто, крім вищого військово-політичного керівництва держави, коли почалась формуватися ця воєнна операція. Я думаю, що задум її з'явився вже після того, як було звільнено Херсон, буквально в той же день. Тому що всі ми прекрасно розуміємо, що без відповідних дій на лівому березі Дніпра, ні про звільнення Херсонської області, тимчасово окупованої її частини, ні Запорізької, взагалі всієї нашої тимчасово окупованої території мова йти не може. Як результат, ми бачимо, що ці плацдарми, декілька плацдармів дійсно є на лівому березі. Ми говоримо про те, що це нова сторінка в історії військового мистецтва сучасності. Тут величезна повага і честь нашим морським піхотинцям, тому що я не пам'ятаю випадків після Другої світової війни, щоб таку водну перешкоду, якою є Дніпро, подолали. По-перше, під вогнем ворога, ми ж це прекрасно розуміємо. Ну і, власне, не просто вийти на позиції, а заволодіти тими плацдармами, про які йде мова, і утримувати їх на сьогодні. Більше того, знищувати ворожі сили, тобто і особовий склад, знищувати бойову техніку. Сьогодні мова йде, ну, якщо про поранених, то це понад 2000 російських окупантів. Якщо про вбитих, то я думаю, що вже ця цифра сягнула за 1500 знищених окупантів. Ну і, власне, про техніку це вже понад сотні, там автомобілів лише кілька десятків, танки, це бойові машини, це артилерія, це міномети, ну тобто все те, чим сьогодні ворог намагається воювати. Звичайно, ситуація дуже важкою. Тут дійсно необхідно максимально утримувати режим інформаційної тиші. Але що ще вдалося зробити нашим хлопцям, це те, що перерізати в певних місцях таку дорогу, як Олешки-Нова Каховка. Це зменшує можливості логістичні ворога. Наскільки це, звичайно, покаже певний час, але знищення, в тому числі і техніки ворожої на цих ділянках, воно свідчить про те, що ця логістика є ускладненою. Ну і, звичайно, бачимо, що ворог наносить авіаційні удари. Це найбільше скажімо так, є найбільшою бідою насправді, але сподіваюся, що не дивлячись на те, що немає у нас на сьогодні авіаційної складової в цьому плані, аби відігнати цю авіацію від даної локації, сподіваюся, що якесь рішення все-таки можливо буде знайдено. Так що сьогодні рейдові дії, диверсійно-розвідувальні дії, утримання плацдарму, нанесення вогневого ураження і інформаційна тиша. Це все, що сьогодні, на мій погляд, треба головне визначати по локації, по наших підрозділах, по їхніх діях на лівому березі.
Хочу все ж таки ще раз підкреслити ваші слова для наших глядачів, в тому числі, що це історична подія, дійсно історична подія, яка робиться нашими хлопцями, які ризикують своїм життям. Тому велика шана тим, хто виборює нашу територію, ризикуючи своїм життям і віддаючи своє життя. Ви також зазначали, що контроль певний, ну, скажімо так, перерізання певних ділянок траси, по яким вони перевозили боєприпаси, логістичні ці моменти. Чи встановлено контроль вогневий над цими трасами і цими сполученнями? Чи це поки що, так би мовити, сіра зона?
Ну, є і сіра зона, це зрозуміло, і зрозуміло, що ворог намагається зменшити цю сіру зону, зрозуміло, що ворог намагається зменшити площу цих плацдармів, про які ми говоримо. Сьогодні ми говоримо про вогневе ураження тих чи інших локацій, де знаходяться російські окупанти. Зокрема, ми говоримо про 810-ту окрему бригаду морської піхоти російської з пропискою у місті Севастополь. Та сама бригада, яка вже кілька разів, я підкреслю, саме кілька разів отримувала величезного прочухана на території України на різних ділянках. І сьогодні, я знаю, теж у них справи йдуть не дуже гарно. Не дуже гарно, це м'яко кажучи, наскільки відомо, є навіть перехоплення такі, що вони вимагають, ну, вимагати в Росії не можуть, просять ротацію, тому що боєздатність цих підрозділів, вона зменшується кожного дня. І все це, знову-таки, абсолютно вірно, завдяки нашим хлопцям, нашим морпіхам. На жаль, є втрати з нашого боку, про це дійсно треба пам'ятати, якою ціною все це здобувається. Так що зараз говоримо про вогневе ураження і утримання позицій. Ну, далі час покаже.
Угу, зрозумів вас. Знову ж таки, достатньо обережно запитую, якщо ні, то ні. Але якщо можна зазначити або відмітити, чи навіть якоюсь певною мірою перевідкрити роль, наприклад, того ж озброєння хаймерсів у відбитті цієї ділянки, чи можна щось сказати з приводу цього, чи значну роль відіграло це озброєння, чи тут не можна викреслити якесь, знаєте, таке певне озброєння, яке допомогло змінити докорінну ситуацію? Це комплекс дій, напевно.
Ну, давайте говорити про те, що на будь-якій ділянці будь-якого фронту, будь-якого напрямку є визначений ресурс, в тому числі і засоби вогневого ураження з відповідним БК, з відповідними завданнями. І вони виконують ті завдання, які поставлені. Тут те саме, ми розуміємо прекрасно, що для проведення цієї операції, утримання, завоювання цих плацдармів, звичайно, треба було відповідне озброєння. Все, що необхідно було для того, аби ці плацдарми завоювати, воно було використано і, власне, бачимо результат. Хоча, знову-таки, повертаємось до головнішого і найголовнішого. Це мотивація наших бійців, це їхня відвага, це їхня звитяга. І ще раз кажу, на жаль, це їхнє життя, тому величезна дійсно шана, і про це треба пам'ятати.
Так, тому про це і говоримо і пам'ятаємо. І ще хотів вас запитати з приводу того, що очікує Путін від, скажімо так, короткотермінових, середньотермінових і довготривалих періодів часу цієї війни. На що він, на вашу думку, розраховує? Зараз головна мета для нього – це окопатися і втримати те, що він захопив, чи ні? Чи він розглядає ще й варіанти якогось широкомасштабного наступу?
Ну, власне, ми бачимо, що на певних ділянках він дійсно свої війська ввів в контрнаступ, вони намагаються контратакувати на цих ділянках, не дивлячись на величезні втрати в живій силі. І я думаю, що найголовніша мета, і про це ми маємо пам'ятати, коли тим більше нас хтось намагається політично до якихось перемовин підштовхнути, в тому числі, що головна мета Путіна у знищенні української держави і геноциді українського народу. Тому від цієї мети він не відступить і не відступає, принаймні зараз цього не видно. Я не думаю, що навіть коли воно здохне у бункері, то щось зміниться у поведінці нинішнього керівництва, нинішнього російського режиму і, власне, тієї недонації, яка проти нас воює. Тому нам робити тут в цьому плані своє, не оглядаючись на завдання Путіна. І ще раз кажу, ми боремося за своє життя, тому що інакше нас просто будуть вбивати. Я думаю, що з цим ніхто з українців не погоджується і демонструє це на полі бою.
Дякую вам та вашим побратимам і дякую за те, що знайшли час і відповіли на мої питання. Бажаю здоров'я.
Слава.